До дві тисячі двадцять другого вже нічого не робилося, тому що відчувалося в повітрі таке напруження і було зрозуміло, що, мабуть, війни великомасштабної такої не оминути, і тому не працювалося зовсім.
Угу. Угу.
От, звичайно, незважаючи на те, що начебто все це усвідомлювалося, але ну, не можна було зрозуміти, як на початку двадцять першого століття в центрі Європи може розгорітися ось така війна.
Угу.
Ой, я якби заспокоювалася своєю роботою в майстерні, проводила дуже багато часу, щоб відволіктись думки, щоб відволікти від, від війни. У мене син на війні був.
Угу.
Він ще до війни вже там був. Вже.
А.
Да, і, ну, на жаль, важко поранений, ну, так, зараз вдома.
То ви е, якийсь період взагалі нічого не робили, так?
Навпаки, я робила, я цим якби рятувалася.
Пе.
А так то з ума можна зійти, як я його чекала, дзвіночка чекала.
Угу.
В перші місяці я втратила своїх найкращих друзів, і в мене просто в один момент пропало бажання взагалі працювати. Ну, я так зависла в якомусь такому просторі, коли ти не знав, що тебе чекає, як воно буде далі. Е, дякую людям, що мене повернули е, до моєї творчості назад, тому що вони не уявляли собі, що ми більше тим не будемо займатися. Ну, бо в мене були такі думки, що мені здавалося, що я себе не зможу більше підняти.
І коли моя колега вже подзвонила, каже: "Сергію, прийдіть, поміняйте мене, бо я забираю дітей, вже почалась війна, ми тікаємо з Ніжина з дітьми, в неї троє дітей, ми поїдемо в село до матері в Велику Дорогу". Ну, вона виїхала в Велику Дорогу, я на роботу прийшов, дружину забрав з собою. І ми з дружиною там прожили два місяці, не виходячи з тої роботи, де я працюю, це територіальний центр соціального захисту населення.
Угу.
Два місяці ми взагалі були вибиті, я особисто був вибитий з колії, дружина зі мною, діти поїхали, втекли, Ніжин бомбили періодично, Ніжин був в оточенні.
Спочатку був шок, потім, потім ми прийшли в майстерню в цей перший день, я побачила глину і зрозуміла, що мені потрібно продовжувати ліпити, і я просто брала глину і ліпила.
Угу.
Ще в майстерні коти, які рятували психологічно переживати це все. І насправді завдяки глині і котам, так би мовити, вийшла на стабільний емоційний стан, в якому могла працювати і проживати це все.
Угу.
Плюс ще глиною ми допомагали е, Зе Се У, і, і воно все в комплексі так склалося, що е,
Угу.
У нас місто Здолбунів, воно невеличке, воно навіть нас не торкнулося.
Ага.
Але
Переживали дуже.
Особисто у мене, ну, ніяких таких е, страхів е, майже не було.
Угу.
Е, навпаки, перший день воно якось, ну, як знялось, от все напруження, яке було до початку.
Угу.
Е, ну і от місяць там е, евакуювали людей по Києву, декілька разів виїжджали до Західної України, людей возили.
Я півроку нічого не робила, нічого не хотіла робити. Просто сиділа так і ну, думала, думала просто, і ну, не було бажання щось робити на той час. Потім уже з часом я зрозуміла, що треба рухатися далі, тому що треба підтримувати і себе, і, і свою родину, і також підтримувати воїнів.
Звісно, що нічого не робилося, тому що писанка і все, що пов'язано з писанкарством, воно пишеться тільки в спокійній атмосфері.
Угу.
Тоді, коли душа спокійна, коли можна працювати, не оглядаючись на те, що зараз прилетить, і бути спокійним за свою родину.
Угу.
А цього не було. То, звісно, довгий час не працювалося зовсім практично. Ну і перший місяць то майже весь час були повітряні тривоги, а оскільки я з Василькова, то зрозуміло, що в нас там були так, такі події, які, звичайно, не сприяють ні творчості, ні взагалі нормальному життю.
Угу. Епіцентр був.
От. Але згодом вже коли на початку квітня стало зрозуміло, що наші військові вигнали із території Київщини загарбників, то трішки стало спокійніше, ми змогли більш-менш нормально повернутися в свої домівки, бо змушені були виїхати на дачу і там жити, тому що там є погріб, куди можна було дітей заховати.
Угу.
Ну, нічого не робив, ясно діло, що не до того було. Бо у нас там, я на Нивках живу, там обстріли були. Даже було потім в грудні шахед залетів там.
Біля вас десь?
Да, біля нас і в будинок попав, попали ці залишки з нього там. Ну, я ні- нікуди не виїжджав, так через інтернет потроху так. Ну, продажу мало було, то вже ж десь сер... в вересні почалось так, потроху.
Напружено прожили. Е, пауза була, звичайно, тому що е, трошки іншим був зайнятим. Ну, не до, не до творчості було, одним словом.
Угу.
Е, в мене з, на, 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 напередодні вторгнення, так би мовити, з двадцять третього на двадцять четверте пічка стояла. Ну, там замовлення випалювалося.
Угу.
І воно в мене місяць постояло, поки я повернувся назад до, до, до пічки, до роботи.
Угу.
Ось. Так що таке. Ну, нічого, працюємо далі.
А потім як себе вдавалося витягувати?
Ну, от, власне, витягувати.
Ага.
Власне, витягувати. Ну, щоб переключатися трошки.
А по реалізації як купувалося, чи купували люди в той період складний?
Е, ну, це вже, скажімо так, в другій половині минулого року, там ближче до осені, тоді вже більше якийсь, е, ну, запит, напевно, був більший, ніж.
Угу.
Настрій зник, а по-друге, розгубленість в тому, що е, що робити? Е, раніше було натхнення таке, що гориш, в руках горить, ти людям потрібно, ти людям показуєш, ти посміхаєшся, ти е, ну, щебечеш і людям відкриваєшся вповні, бо ти хочеш показати своє, наше, наше показати. Ну, я кажу своє, бо воно домашнє, наші роботи, нашу традицію. А коли оце вже війна, то вона давно почалася, і вона про неї чомусь часто забували, але коли вона вже прийшла до нас, прямо до нас в хату, то дало дуже по руках, як кажуть, б'є по руках і по голові. В якому плані, що не знаєш, за що хапатися. Бо іншим людям взагалі без дому залишилися, а нас Бог ще милував, ми ще в своїх хатах, в своїх селах, ми ще можемо жити, працювати, але я більше не на гончарство, вже гончарства в мене майже немає. Іграшку це так, е, іграшку зліпив, дитина там в карман взяла, е, та й воно вже тішиться. А посуд, бачите, його вже, якщо десь кудись, куди ти його за собою візьмеш, він залишиться на місці. Тому я оце на іграшку вже роблю натиск, дітям подобається, батькам подобається, посміхаються, тішаться, особливо коли діти щасливі. Я коли бачу, як діти щасливі, коли там тато чи мама не хоче брати, бо пищить. А дитина взяла, і якщо їй купили, воно, воно очі горять, просто горять очі. То я себе оцим і підтримую, що ми майстри, ми потрібні людям.
Ні, до речі, було здивування, коли перші майже тижні війни в нас якраз були готові вироби, ми запропонували і його розібрали повністю.
Угу.
І це був ще один з поштовхів, що потрібно працювати.
Угу.
Тобто, поки було світло, поки була глина, ми працювали.
Але почала працювати більш з літа. Вже заготовлю, більше пішла на поле, заготовлювати весь матеріал, щоб надалі могли творити щось і навчати діток. І з дітками, все-таки заняття з дітками, воно ще більше відволікало вже на якусь творчість.
На творчість якось це вплинуло в плані того, що, може, якісь інші теми більше проявилися.
Ну так, проявилося. На жаль, ми сьогодні не взяли з собою, бо в нас є ряд присвячених нових іграшок, якраз присвячених війні. Це труна Путіна і двоє солдатів, які стукають, розробують.
Потім курку, точніше орла, солдат розрубує сокирою, ну і самовар і так далі.
Яворівська труна Путіна.
Та, воно є в яворівському стилі. <laughs> Просто ми так трошки приховали на пізніше ті іграшки. Бо я спочатку хотіла продати їх, а потім всі казали, ні-ні, не роби то. Я навчилася жити з тим болем, який відчуває кожен божий день. І е, якраз творчість, вона допомагає жити далі і рухатися далі. Бо, напевно, це те, заради чого взагалі ми воюємо, працюємо і так далі. Бо наші традиції, дякуючи нашим традиціям, ми себе можемо ідентифікувати. Я це таку, скажімо, і ціль вкладаю, і роблю цю іграшку, щоб люди розуміли, звідки вони і за що ми боремося, бо ми боремося за своє.
Ну, так на людях приїдеш, трошки бачиш, знову, знову розібрали, людям подобається, знову натхнення з'являється, що ми потрібні людям в тому, якому ми є плані. От, оцим ми тішимо людей, люди цьому раді, значить, ми маємо з тим, з тим жити і для того, і для того й жити.